Зараз є з нами пан Данілов, можемо продовжувати. Вам слово.
Ще раз наголошую, що не треба робити якоїсь великої трагедії. Да, на фронті складна ситуація, непроста ситуація. Маємо розуміння, що Російська Федерація непростий ворог, і коли хтось розповідав, що це якісь там мобіки або ще щось, майте на увазі, ні в якому разі не можна так відноситися до ворога. Ворог непростий, складний. От, наше завдання зробити все від нас залежне для того, щоб якомога скорше відправити їх до біса на свою територію. Я хочу звернути єдину увагу, що коли ми з вами розмовляємо, ми постійно з вами розмовляємо про суходол. І чомусь забуваємо ситуацію, пов'язану з морем, з Кримом, з іншими територіями. Майте на увазі, що ми маємо там дуже потужні успіхи, які змусили російський флот, який ще лишився на території Чорного моря, взагалі піти дуже-дуже далеко для того, щоб вони його зараз сховали. Те, що стосується ситуації, <clears throat> пов'язаної з статтєю Олександра Литвиненка, яку він нещодавно видав. От, я хочу, щоб ми чітко з вами зрозуміли, що Російська Федерація не змінює своїх планів. От, у них завдання доволі просте – це знищити нашу країну, загарбати всі території собі, повернути нас в кріпацтво. От, інших завдань собі Росія не ставить. Але з урахуванням того, що спроможності військовим шляхом перемогти у них вже немає, вони зараз вже як 2 місяці або навіть трошки більше, 2,5 місяці ми спостерігаємо, мають велике намагання зробити внутрішню дестабілізацію на території нашої країни. Вони зараз активізували величезну кількість фронтів. Вони зараз, ми маємо величезні інформаційні атаки на нашу країну за допомогою цих ботів. От, я вже неодноразово казав, що ці обезлічені акаунти – це велика проблема не тільки для нашої країни, це проблема буде для всього світу, тому що вони будуть використовуватися під час виборчої кампанії в Сполучених Штатах, Великобританії в наступному році, в Євросоюзі. Майте на увазі, що Росія вкладає шалені гроші в ці проекти, от, і оці так звані ботоферми, вони в них ісчисляються не то, що там тисячами, вони в них ісчисляються вже сотнями тисяч, доходять до мільйонів, от, і десятки мільйонів так званих пустих акаунтів, які за допомогою технічних засобів нібито генерять ті чи інші меседжі. Це дуже така небезпечна ситуація. От, і я думаю, що найближчим часом навіть світ має на це звертати увагу. Я не проти соцмереж, але я тільки за те, що вони мають бути публічними, ми маємо розуміння, з ким ми маємо справу. Тому що коли ми маємо справу з залізом, який софт зроблений російськими спецслужбами, і нібито він видає там величезні кількості чи то уподобайок, чи то інших речей, чи то текстових повідомлень з того чи іншого приводу, майте на увазі, що це може бути єдина залізяка, от, яку обслуговують спеціалісти з ФСБ Російської Федерації або з якогось іншого їх підрозділу. Вони в цьому є абсолютно фахові.
А от, до речі, якщо ви почали говорити про їхні спецоперації у соцмережах і взагалі такі морально-психологічні спецоперації, ну ми ж бачимо, що відбувається зараз у Європі, які політики приходять до влади в деяких країнах, яка риторика, дуже часто, ну точно вже не на підтримку України, а іноді і антиукраїнська. Чи достатньо протидіє колективний Захід? Ми розуміємо, що нам треба боротися зараз всередині нашої держави, так, і нам треба боронити наші кордони. Але чи розуміють це взагалі наші західні партнери, наскільки Росія зараз в інформаційному полі готова реваншуватися і навіть десь реваншується у Європі? На жаль, на жаль, мусимо навіть і про це вже говорити.
Коли ви використовуєте словосполучення «колективний захід», я не зовсім розумію, про що йдеться мова. Це ми свого часу за часів СРСР, от, там було вигадано таке словосполучення «колективний захід», і у них всі, хто не входив, скажімо так, от, в страни СЕФ, це були колективний захід для того, щоб не вказувати ту чи іншу конкретну країну. Ми зараз з вами продовжуємо цим користуватися. На жаль, от, розуміємо дуже просту річ. Кожна країна є окремим суб'єктом, кожна країна живе власним життям, має власну конституцію, має власні закони, керівництво тощо. І коли ми кажемо, що про цей колективний захід, він інколи дає збої в нашому уявленні. Тому вплив Російської Федерації на певну кількість країн, там та величезна кількість російської мови, російської фронди, російських фондів, російських інституцій, які фінансуються, хто відкрита, хто закрита через російські закриті бюджети спецслужб, майте на увазі, то тоді вони мають такі результати, які ми маємо сьогодні в деяких країнах в Європі. От. Це дуже небезпечне явище, тому що після цього може оця кількість цих країн збільшуватися. От. І якщо вона збільшиться до критичної точки, то тоді питання от так званого колективного заходу, про який ви кажете, воно взагалі може постати на порядку денному. Що це таке? Я тільки за персональну відповідальність і за персональне значення кожної окремої країни, тоді все буде нам з вами зрозуміло. Тому що всіх збирати в один кошик, ну, як на мене, не зовсім коректно. А те, що Росія працює по всіх цих країнах, от, має бажання сувати свого носа, як завжди, внутрішні справи, так це доведений факт. І останні вибори, які відбулися на території Європи, яскраве тому підтвердження.
Пане Данілов, ще хочемо з вами зачепити тему Польщі, наших кордонів з цією країною і тої ситуації, яка склалася щодо блокування підприємців, перевізників, так, які вже третій тиждень стоять там в блокаді. Сьогодні було повідомлення про те, що ще один водій, на жаль, загинув, стоячи там, і це насправді теж сумно. Чому не вдається таки знайти якогось шляху порозуміння, домовитися, поговорити про це, аби там ніхто не страждав ще от в таких умовах, тому що в нас фронт війна, і тут інша справа на здавалося, мирних територіях вже Польщі. Як ви гадаєте, чому так складно зараз йде цей процес перемовин з Польщею? Хто нам може допомогти? Чому так взагалі відбувається, що не вдається домовитися?
Ну, дійсно, дуже складна ситуація, непроста ситуація. Маємо розуміння, що в Польщі відбулись вибори. Правляча партія, яка мала владу, скорше за все втратить її, буде нове керівництво в країні. І от якраз у цьому періоді, коли, умовно кажучи, є певне, я не хочу використовувати слово сполучення безвладдя, от, тому що не зовсім воно буде коректно, але тим не менш, коли ми маємо цей перехідний період, ми маємо таку ситуацію, яка є дуже-дуже прикрою для нас, тому що це ж не тільки ситуація пов'язана з тим, що там стоять сьогодні наші водії на кордоні. Це не зовсім приємна ситуація, тим паче, коли зараз поступається зниження температури. От ви знаєте, що вже, на превеликий жаль, два водія померли під час цього страйку польських водіїв. Ситуація вкрай непроста, але нам тут ніякому разі не можна, скажімо так, от скатитися в якісь форми з'ясування стосунків, які не будуть коректними. От. Але я хочу зауважити, що це країна Євросоюзу. Я не можу сказати, що там Росія має величезний вплив на Польщу, там точно такого немає. Це наші сусіди, це наші друзі. Я більш ніж впевнений, що пройде певний час, воно все стане на свої місця, і оця ситуація, яку ми маємо на сьогоднішній день на кордоні, вона обов'язково закінчиться. От. Непроста ситуація, дуже неприємна, дуже неприємна. Я хочу сказати, що наше керівництво і прем'єр-міністр, я знаю, що докладає зусиль, міністр Кубраков, який безпосередньо опікується цими питаннями, є контакти, є. От, але, на жаль, на цей час ми не можемо сказати, що ми поставили крапку в цьому питанні.
Пане Олексій, десь підсумовуючи тему міжнародних відносин, не буду використовувати справді слушне зауваження визначення колективного Заходу. От якщо говорити про окрему підтримку від окремих країн, складається враження, що зараз ми знаходимося в такому, ну, якщо не критичному, то етапі зниження підтримки від багатьох наших союзників. Якщо порівнювати от від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, зараз ця підтримка, навіть у США кажуть, що не так просто виділяти потрібні бюджети. Чи правильне таке твердження? І якщо так, то що нам з цим робити? Адже тенденція поки що, ну, не вселяє такої, знаєте, надії.
По-перше, заспокоїтись, не робити з цього великої трагедії, нічого страшного не відбувається. В кожній країні відбуваються свої внутрішні політичні процеси. Маємо розуміння, що кожна країна має свої бюджети. От, я більш ніж впевнений, що ситуація, те, що стосується з нашим стратегічним партнером Сполученими Штатами, найближчим часом буде вирішена, і вирішена буде позитивно для нашої країни. Ще раз наголошую, майте на увазі, що ніхто не очікував, що такий період часу буде йти війна. Це по-перше. По-друге, я вас хочу повернути до 24 лютого 2022 року, от, і нагадати, що на той час нас ніхто не вірив. От, і це ми розуміємо, завдяки нашій міцності ми тримаємо фронт, ми тримаємо нашу країну. От, звичайно, якщо це місяць, два, там, рік, півтора, от, чим далі, цим буде складніше, це треба визнати, і не треба, ще раз наголошую, тут розуміти, що нас будуть все життя годувати, і ми все життя будемо отримувати допомогу. Нам треба ставати дорослими, нам треба розуміти, в який спосіб розвивати нам нашу країну. Я хочу сказати, що велика підтримка зараз буде після того, як відкритий коридор, от, завдяки в тому числі участі наших британських партнерів в цьому питанні. От, і тому з Божої помощі, я думаю, що ми впораємося з тими негараздами, які на сьогоднішній день є в нашій країні. І я більш ніж впевнений, що Російська Федерація рано чи пізно зазнає поразки, і ми зробимо все те, що ми маємо зробити.
Пане Олексій, якщо говорити знову ж таки про ті завдання, які, зокрема, і президент Зеленський давав, в тому числі Ставці, зокрема, йшлося про те, що має бути напрацьована схема, як в Україні, ну, скажімо так, інтенсивність повітряних тривог має бути дещо знижена або диференційована. Багато ми спілкувалися про це, в тому числі з представниками протиповітряних сил. Вони поки що, ну, зазначають, що якщо є МіГ-31 в повітрі, то вони будуть давати тривогу, тому що там проліт цієї ракети над територією цілої України теоретичний займає 5-6 хвилин, і справді дуже складно зорієнтуватися. В якому стані зараз от ця ситуація? А друге запитання – це стосовно Єрмака. От якщо говоримо про цитати Єрмака про відкриття одного з цивільних аеропортів в нашій державі. Суміжні, як на мене, доволі питання. Є якісь зрушення?
Я хочу сказати те, що стосується цих повітряних тривог, майте на увазі, що є дійсно питання з мігами 31-ми, 3-4 хвилини достатньо для того, щоб вони зробили враження, і тут ніхто ризикувати не має права. Тому що ніхто не буде на себе брати відповідальність, не дай Боже, скажімо так, що якщо так станеться, і в цей час не буде оголошена ця повітряна тривога, це неприпустима речі. Інша справа, що це треба зараз привести в певну відповідність, і треба розуміти, в який спосіб все це зробити. Я не можу сказати, що сьогодні на черговому зустрічі президента з всіми представниками сектора безпеки і оборони, які відбуваються щодня зранку, це питання було на порядку денному. Військові дійсно підтверджують, що те, що стосується іншої ситуації, коли немає 31-х в повітрі, вони готові спільно з ДНСС з'ясовувати всі ці ситуації, давати свої пропозиції. Але якщо в небі знаходиться МіГ-31, майте на увазі, що ми не можемо ризикувати життям наших людей. Те, що стосується відкриття аеропортів, одного чи двох, це питання непросте, воно зараз на порядку денному є в роботі, але майте на увазі, що тут має бути дуже потужна ситуація, пов'язана з деякими речами. По-перше, це противоповітряна оборона. Ми маємо розуміння, що ми маємо закрити простір для того, щоб ні в якому разі ці терористи не вразили ці об'єкти там, де будуть літаки, там, де будуть люди, там, де буде, скажімо так, вся ця інфраструктура. Це перше. Друга ситуація, майте на увазі, що має бути обов'язково міжнародне страхування цих речей. Тому що літаки – це річ коштовна, але майте на увазі, що компанії, якщо не буде великих страховок, якщо не буде страхування, те, що стосується літаків, те, що стосується людей, які будуть перебувати на борту цих літаків, навряд чи хто буде цим питанням займатися. Це питання є на контролі, це питання пропрацьовується. Я хочу сказати, що ми маємо вдалий опит співпраці з британськими страховиками, те, що стосується зернової угоди. От, я думаю, що це як тільки будуть вирішені всі ці саме питання, то питання відкриття аеропорту чи аеропортів буде на порядку денному, і я думаю, що це буде абсолютно річ для всіх зрозуміла, коректна, і ніхто під килимом нічого робити не будемо, ми будемо публічно про це комунікувати.
Нам пишуть наші глядачі різноманітні думки про те, що вони чують зараз в ефірі. І от одне з запитань я хочу вам переадресувати. Запитують, хто випустив Арестовича з країни і чому ніхто ще не поніс відповідальності. Направду не маємо точної інформації, де перебуває Арестович, але, зокрема, сьогодні там він опублікував пост, здається, на фоні була Англія, і він там заявив, що він справжній росіянин України. Ну, така заява звучала. Звісно, що в жодному разі не хочеться там зайвої уваги і якоїсь реклами робити Олексію Арестовичу, але от якщо запитують, як він виїхав, то це справді цікаво.
Ну, по-перше, я вже неодноразово наголошував, що я цю людину не знаю. Я не знаю, хто це. І коли в мене починають питати за цю людину, скажімо так, я уявлено не знаю, чим він займається, що це за людина. Я просто інколи бачу його оці російські наративи, от, які вкладаються в ту систему координат, які запускає Російська Федерація. Я це можу сказати. От. Але коли мене питають за нього, ще раз наголошую, ну я не знаю, що це за людина, як він виїхав, але повірте, пройде час, все стане зрозуміло, хто його випустив, на підставі яких документів він виїхав, чого він виїхав. Він же розповідає, що він там, наскільки я розумію, герой і таке інше. О, це питання рано чи пізно постане на порядку денному. А вислови не тільки його, зараз такі, здається, з'явилася ціла плеяда оцих, скажімо так, от, діячів, от, які починають розповідати про російську мову, про дружбу з Росією, про Пушкіна, Лермонтова. І вони там починають вигадувати цілі несенітниці, от, і вважають, що наш народ буде за них, я не знаю, він же оголосив, що він там кудись збирається балотуватися, ну куди там з рейтингом мінус 82% довіри можна взагалі балотуватися. Ті люди, які вкладають в такі проекти гроші, вони мають просто знати сучасну соціологію, мають розуміти, що відбувається.
Ну, але ви теж розумієте, що таке політика. Коли людина заявляє, що вона йде в президенти, то потім наступним кроком вона завжди може сказати, що це політичні переслідування, якщо будуть якісь і кримінальні справи, вони вже є. І от за те, що ви кажете, за виїзд за кордон, бо справді не знаємо, як ж він виїхав.
Дивіться.
Я не знаю, що там за кримінальні справи. Чим більше ви про нього говорите, чим більше ви даєте йому якихось певних речей. Це ж технологія. Це технологія провокаційної, скажімо так, от, риторики, а ви на це починаєте реагувати, ваші телеглядачі починають задавати питання. Ще раз наголошую, щоб це був останній Арестович. Ми ж їх вже таких бачили дуже, дуже, дуже багато. От, вони дуже швидко починають, а потім кінчити не можуть.
Повертаючись до протиповітряної оборони, зокрема на останньому Рамштайні, про це говорив голова Пентагону Ллойд Остін. По суті, це така центральна була теза за підсумками Рамштайну, яка потрапила у медіа. Розуміємо, що, напевно, є тези, про які не можна говорити публічно, але тим не менше про посилення протиповітряної оборони нашої держави, про, по суті, створення коаліції протиповітряної оборони. Як ви можете проаналізувати підсумки останнього цього року Рамштайну?
Ну, я можу сказати, що це дуже потужний майданчик для вирішення тих проблемних питань, які є у нас в ситуації, пов'язаної з війною з Російською Федерацією. Те, що стосується протиповітряної оборони, тут декілька компонентів. По-перше, це захист критичної інфраструктури, захист наших міст, от, в тому числі і летовищ, щоб ви мали розуміння. І ми в комплексі розглядаємо всі ці питання. От, і я дуже вдячний всім партнерам. От, більше ніж 50 країн приймає участь в таких засіданнях. От, і коли ми з вами будемо аналізувати ту допомогу, яка на сьогоднішній день отримує наша країна, повірте, це шалена допомога від всього світу. І коли дехто починає розповідати, що вона там закінчиться, то ще, ну, от простий яскравий приклад, 6 тисяч тонн, уявляєте собі, енергетичного обладнання, 6 тисяч тонн. Не 60, не 600, а 6 тисяч тонн наша країна отримала тільки в цьому році для того, щоб ми могли, скажімо так, от, в якісному стані наші об'єкти критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури підготувати до цієї зими.
От, до речі, про енергетичну складову сьогодні так, ну, багатьох українців десь, можливо, затригерило, налякало це повідомлення, що енергетична система була в такій певній критичній точці і просили людей не використовувати зайву електроенергію. І навіть в зв'язку з цією аварійною ситуацією було повідомлено Укренерго, що були задіяні ресурси сусідніх країн. Більш детальніше, що насправді сьогодні відбулося. І друга частина запитання, чого ми очікуємо від росіян, тому що, ну, ми не раз уже говорили про те, що Ті масовані ракетні удари по енергетиці мають розпочатися, на жаль, рано чи пізно. Поки цього немає, чи є шанс, що вони можуть змінити стратегію, от враховуючи, зокрема, ту допомогу, яку отримує українська енергетична інфраструктура, враховуючи посилення протиповітряної оборони, можливо, вони зрозуміють, що блекауту досягти в Україні їм не вдасться.
Ні, вони не будуть змінювати свою стратегію. От, нам нема, скажімо так, от, надіятися на це, що вони щось будуть міняти. Вони не змінюються. Ще раз наголошую, це для нас цілком зрозуміла річ. От, як тільки зараз буде зниження температури, вони відразу будуть, скажімо так, от, спробувати намагатися використати наявні можливості для того, щоб спробувати знищити нашу саме енергетичну інфраструктуру. От, у нас є на сьогоднішній день інформація, я дуже би хотів звернутися до всіх телеглядачів, в тому числі ваших телеглядачів, що найближчим часом з урахуванням зниження температури росіяни можуть розпочати, і якщо ви чуєте повітряну тривогу, майте на увазі, що треба обов'язково бути в бомбосховищі, треба обов'язково приймати безпосередньо всі від вас залежні дії для того, щоб ви були в безпечних містах. От, тому що вони чекали, коли буде зниження температури. На жаль, вони на сьогоднішній день є. Так, ми дійсно отримали допомогу від наших сусідів, від наших країн. Це природна річ. От, коли їм складно, ми допомагаємо, у нас є такі можливості і спроможності. Коли нам складно, вони нам допомагають. Тут нічого страшного немає, це постійно відбувається, і я б не робив жодної трагедії з цього процесу.